Існує багато тиску навколо того, що потрібно для побудови великої кар'єри. І все це повертається до ідеї, що ти повинен знати, чим хочеш займатися. Цю ідею я люблю називати сходами. Ось як виглядають сходи. Ви вступаєте до коледжу, і ви повинні знати, на чому хочете спеціалізуватися. Ця спеціальність має привести тебе до твоєї першої роботи. А потім ви отримуєте ще одну роботу, і вас підвищують, і підвищують, і підвищують, і підвищують до нескінченності. Найкраще в кар'єрі – це безпека і захищеність. А відчуття, що ти знаєш, що потрібно робити, щоб просунутися вперед. Найгірша частина сходів – це те, що вони схожі на дивну відеогру, в якій ви можете застрягти на роки. Сходи змусять вас відчути, що ваша самооцінка прив'язана до вашої посади, або з вашою останньою оцінкою роботи, або з наступним підвищенням. Але правда в тому, що сходи – це ілюзія. У наш час чудові кар'єри будують не ті, хто вміє підніматися по сходах. Інакше кажучи, одна з найважливіших речей, в якій ви можете досягти успіху в кар'єрі – це вміння ризикувати. Або, як я люблю це називати, стрибати зі скелі. Дозвольте мені пояснити, що я маю на увазі на прикладі однієї історії. Коли мені було 25, мені запропонували божевільну роботу. Я провів кілька років, піднімаючись по кар'єрних сходах у відділі кадрів у Facebook. Коли до мене прийшов керівник іншого відділу і попросив допомогти йому розпочати новий проект, займаючись чимось, про що я нічого не знав. Це був довгостроковий проект, він був ризикованим, і багато людей казали мені, що він швидше за все провалиться. Я був заінтригований, але й наляканий. Тож я поговорив з купою різних людей і мушу визнати, що багато з них казали мені не братися за це. Але всередині мене був маленький голос, який постійно повторював: «Цікаво. Цікаво, чи зможу я бути дієздатною в цьому абсолютно новому середовищі». Тож я ризикнула і погодилася на цю роботу. Тепер я хочу сказати, що те, що сталося далі, було, очевидно, чудовим рішенням, і я одразу ж досягла успіху. Але насправді перші 9 місяців роботи над цим проектом були схожі на падіння з дуже крутої скелі. Я пройшов шлях від відчуття компетентності та здібностей у сфері HR до відчуття абсолютного ідіота. Я сиділа в кімнатах з геніальними людьми, які ставили дуже дурні запитання. Через півроку роботи я отримала найнижчу оцінку за все своє життя. У мене було стільки моментів, коли все, що я хотіла, це втекти назад, до безпечних сходів.
Але десь через 9 місяців сталося дещо цікаве. Мені довелося вести нараду. Це звучить просто, але це була велика зустріч. Це були складні дебати про нюанси цього проекту. Я впорався. І я так яскраво пам'ятаю, як виходила з тієї зустрічі, відчуваючи себе знову собою. Я пройшов шлях від відчуття новачка в цьому новому середовищі до відчуття впевненості та спроможності. Я провів ще 3 роки на цьому проєкті, навчаючись і зростаючи. І по закінченню я стала зовсім іншою людиною. Мені пропонували роботу, яку ніхто б не запропонував, якби я залишилася в HR. У цьому суть стрибків зі скелі. Це не просто пара прольотів вгору по сходах. Це як дивний ліфт, який переносить тебе в абсолютно нове місце. Стрибки зі скелі вчать вас, хто ви є і на що ви здатні, так як ніколи не навчать вас сходи. Щоб добре стрибати зі скелі, потрібно навчитися трьом речам. Перше – це, власне, стрибки зі скелі. Після багатьох років коучингу людей, які приймають кар'єрні рішення, я знаю, що іноді це просто не найкращий час, щоб ризикувати. Але я також можу сказати, що більшість людей не застряють на сходах не через необхідність. Вони залишаються там через страх. Хитрість полягає в тому, щоб навчитися розрізняти страх, який говорить «Я боюся, що у мене можуть закінчитися гроші», до якого варто прислухатися. І страхом, який говорить «Я боюся, що можу зазнати невдачі», який ви повинні сприймати як гігантське зелене миготливе світло, щоб стрибнути. Стрибки зі скелі вчать вас, на що ви здатні, незважаючи на страх. Друга річ, яку ви маєте навчитися робити добре, щоб навчитися стрибати зі скелі, це пережити падіння. Стрибок зі скелі – це гігантський крок назад, в країну, де ви знову стаєте новачком. Це означає, що це дуже великий процес навчання, і разом з ним приходять величезні емоційні американські гірки. Щодня, щотижня, іноді щогодини. Всі мої стрибки були пов'язані з диким коливанням між відчуттям, що ох, можливо, у мене вийде, а потім одразу ж виникало відчуття, що хто в біса взагалі дав мені цю роботу. Все це нормально. І це не означає, що щось не так.
Ви повинні навчитися очікувати американських гірок і водночас ігнорувати їх. Найціннішою мантрою для мене на цьому етапі була фраза «Зачекай 2 тижні». Багато людей скажуть вам переспати з цим. Я можу сказати вам, що більшість цих емоцій не зникають за одну ніч. 2 тижні – це чудовий барометр для речей, на які варто звернути увагу. Третя річ, яку ви маєте опанувати, щоб добре стрибати зі скелі, це стати професійним ідіотом. Можу сказати вам, що це одна з моїх найсильніших сторін. Мені комфортно звучати як ідіот. Мені подобається сидіти в кімнатах з геніальними людьми, які ставлять дуже дурні запитання. Але насправді це означає, що я став надзвичайним учнем. Моя улюблена фраза. Вибачте, якщо це дурне запитання, але коли ви ставите його таким чином, всі хочуть, щоб ви почувалися краще. Вони кажуть: ні-ні-ні, це не дурне запитання. І тоді вони з радістю навчать вас тому, що знають самі. Люди люблять бути вчителями. Це дає їм змогу відчути себе розумними. Інша річ, яку ви відкриваєте для себе, це те, що більшість дурних запитань насправді не є дурними. Так багато людей бояться здатися дурними, що світ переповнений важливими питаннями, які ніколи не ставлять. Запитання на кшталт. Чи можете ви дати мені визначення цього слова? Чому ми це робимо? Навіщо ми проводимо цю зустріч? Прийняття ролі професійного ідіота часто робить вас найціннішою людиною в кімнаті. І останнє. Частина ілюзії сходів, яка стає тим очевиднішою, чим більше урвищ, з яких ви стрибаєте. І це ідея, що існує один набір сходів, одне визначення успіху. У мене є багато друзів, які піднялися сходами до певної версії вершини. Модний титул. Багато грошей. Слава. А потім вони зрозуміли, що вони нещасні. Одна подруга розповіла, як стала генеральним директором своєї компанії, і одразу ж подумала, невже це все, що є? Знаєте, що вона зробила далі? Вона стрибнула з професійної скелі. Вона перейшла з посади генерального директора маркетингової агенції до допомоги людям, які помирали в хоспісі. Успіх не для всіх однаковий.
Я знаю, що те, про що я говорю, нелегко. Потрібна хоробрість, щоб обміняти відоме на невідоме. Потрібна сміливість, щоб зробити щось, що комусь може здатися кроком у бік або назад. Але ти ніколи не дізнаєшся, хто ти насправді, чи на що ти здатен, поки не навчишся пробувати. Дякую.